Вітаю, друзі! Ви є свідками офіційного релізу 42-ї серії багатосерійного художньо-економічного серіалу «Корінець із Санта-Барбари». І сьогодні ми з вами переберемо три корінці по 20 гривень в пошуках чогось дуже цікавого. Огонь. Поїхали. Так, щось може трошки підняти. На фоні в нас юридичний енциклопедичний словник кацапською мовою, правда. Ну, який попався під руки. Так, зараз головне нічого не пропустити, бо я наразі не дуже уважний у зв'язку з тим, що <clears throat> хімічний склад мого організму дещо відрізняється від нормативного. Але якщо всі будуть однакові цифри, то я точно не їх не тут, як це правильно сказати, не пропущу, не пропущу, не пропущу, не пропустю. Блядь. Вона повз мене не пройде. Три шісточки. Так, я вирішив збирати, якщо будуть отут ось три одинакові цифри. Я вже там щось у мене було. 2, 2, 3 двійки, 3 шістки і 3 вісімки, здається. Якщо буде інші, то, мабуть, зберу собі. Дивіться, 1, 2, 3, 4. Було б неплохо, якщо тут було 5, тут 6, а тут 7. То була бомба, ракета, петарда. Ну нічого. Я впевнений, що колись я таке знайду. І не тільки таке. Як там кажуть, дорогу подолає ідущий. Чи щось типу такого. Пилите Шура, они золотые, і такі інші приказки, які відносяться до того, що коли ти в пошуках чогось і якби постійно цим займаєшся, ти обов'язково досягнеш мети. Тому я впевнений, що колись я обов'язково на такому переборі мені трапиться банкнота, де будуть всі однакові цифри, або там, наприклад, всі підряд цифри. Або типу там 00001, або 2, або до 9, або до 10. 1, 1, 3, 3 п'ятірочки. 3 шістки. Пишіть в коментарях, хто також займається таким 4 четвірки. Таким, як би це сказати. О, 3 трієчки. Я собі це залишу. Як би це сказати, таким не анонізмом, а таким убивцею часу. Хтось час вбиває там, наприклад, там на рибалці, на полюванні, коли ти ходиш <clears throat> з двохстволкою там, або з п'ятизарядкою півдня, проходиш там поля, лісосмуги, проходиш і нікого не вполюєш. От дивіться, 3 дев'яточки, я теж собі це заберу. І нікого не вполюєш, або на рибалці сидиш там, блядь, цілий день там сутками і тобі не клюне ні одна риба. 4 трійки. А хтось так от листає бабки в пошуках якогось цікавого номерку.
Кожному своє. О, дивіться, як прикольно. 1, 2, 3, 4. Ну, вообще пісня. Бомба, ракета, петарда. Кожний не буду продовжувати. Дивіться, яка прикольна пачка, короче. Тут у мене вже по 3 штуки, і трійки, і дев'ятки, і вісімки. А вісімок взагалі 4. Не знаю, так чисто поки для приколу залишу. Три шісточки. Все. Так, перший корінець перебрав, і у нас тут нічого такого особливого. Не знаю, залишу собі. Ось. Три трійки, три дев'ятки і чотири вісімки. Нічого в них такого надзвичайного немає, але не знаю, залишу. Вирішив я собі з такими краями залишити банкноти. Вони, в принципі, нічого не варті, але якщо зібрати таку послідовність: три одинички, три двійки, трійки, четвірки, п'ятірки, шестірки, сімки, вісімки, дев'ятки, то, ну, в принципі, така нормальна буде. Як вона? Нормальна хто? Нормальна хтось. Послідовність там, чи я не знаю, як її правильно обізвати. Три шістки, бачите? Три шістки, два нуля, дві п'ятірки. 207, 67, 97. Так, що у нас тут три дев'ятки. Блін, що в мене в глазах троїться. Був у кума на дні народження, та й трошки цей. 223, 22. Та й трохи, короче, цього. Ах, бухий.
О, дивись, блін, щоб ці шістки трохи було вниз, можна було б забрати. А так воно всередині трошки не то. Три шістки. Ти фокус. Тебе раз перетягнуть. Три сімки. Але не підряд і не останні. Три одинички спереду. 60, 76. Чотири сімки. О, диви, як прикольно. Дві трійки, дві двійки, дві вісімки і трійка. Значить, прикольно, я не знаю. Ну, таке собі. На дуже великого поціновувача. Ну, о, дивись. Три п'ятірочки. Це я собі залишу. Як то кажуть, на безриб'ї і рак риба. Короче, як нічого нема, то беру всяку шляпу. Три четвірки.
<clears throat> Так, другий корінець перебрав, і тут я собі залишив тільки ось з трьома п'ятірками. Три п'ятірки, і тут у нас є 4 вісімки, дев'ятки, трійки. Ну, якби так. В принципі, трохи цікаво. Переходимо до третього корінця. Ось такий корінчик у нас третій. 707, 68, 52. І йдемо всередину. О, диви, три шістки, але ж вони не... Три шістки, три п'ятірки, трійка. Угу, прикольно. Трійка, потім три п'ятірки, три шістки. <laughs> Цікаво. Так. Шановні хворі люди, хто також перебирає три дев'ятки, три сімки, дивись, одиничка. Блін, ну прикольні банкноти. Хто от таким анонізмом займається, пишіть, в кого що трапляється. 162, 80, короче, щось там. Так, щось тут куча нулів. 4 нуля. 71, 2 0, 4, 2014 рік. Прикольний номерок, конечно. Так, 13. 13 у мене є всі. О, щось там рік народження світиться. Так, що у нас тут вийде? 56-й. Бля. А, ні, нормально. 14 червня 1956 рік. Дату народження цю я забираю. Так, хто народився? Тривога. Єже. Ні, не Є, а Еже. Едуард Женьович, який народився 14 червня 1956 року. Якщо напишете, а я вам подарую цю двадцятку.
Так, що тут у нас далі? Ну, диви, 3, 4 навіть вісімки. Але ну чому не підряд? В принципі, 4 вісімки в мене є. Ось вона. Тут підряд 4 вісімки. А тут 3. Так, це який 2013. Нічого такого надзвичайного. 3 п'ятірки. Так, 13 рік. Бачите, вже третя попереднього зразку банкнота. 655, 6, 455, 4 п'ятірки тут у нас. 655, 6, ГТ. Так, ось тут набор, коротше, цифр. О, дивись, 3 дев'ятки, клас. Ну, якби це нічого такого надзвичайного, але я собі залишу з трьома однаковими цифрами. О, дивись, ну. Йолки-палки. 1, 2, 3, 4, 5. 5 трійок. 30, 300, ні. Щось у мене з математикою плохо. 1, 2, 4 трійки. Диви, підряд прям ідуть, блядь. Тут 4 трійки, тут 4 п'ятірки. Блядь. 3 трієчки, але не підряд і не крайні. Тут 3 трійки.
Нормальний, короче, корінець. Це ж прикольно. 9, 9, 5, 5, 6. А, ні, 6, 5, 3. Короче, ни о чем. Блять. Здрасте. Вас из das. <laughs> Зліплено скотчем. Двадцятка. Інвалід, короче. Так, все, перебрав, короче, три корінця. Нічого такого прям там надзвичайного. В основному три цифри в кінці. Тут у нас є дев'ятка, три дев'ятки. Та блін. Три дев'ятки. Потім тут 4 вісімки. А, знову три дев'ятки, да? Потім три трійки, три п'ятірки. І дата народження. Ось таке. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.